Дорогі брати і сестри, протягом кількох місяців ми вдивлялися в образи окремих апостолів і перших свідків християнської віри, про яких згадують новозавітні тексти. Тепер же зосередимо свою увагу на святих отцях перших віків християнства. Так ми зможемо простежити початок шляху церкви в історії. Святий Климент, який був єпископом Рима в останні роки першого століття, третій наступник Петра після Ліна і Анаклета. Щодо його життя, то найважливіше свідчення про нього залишив святий Іриней, який був єпископом Ліона до двісті другого року. Він повідомляє, що Климент бачив апостолів, спілкувався з ними і мав проповідь апостолів у вухах своїх і передання їх перед очима своїми. Пізніші свідчення, що належать до четвертого-шостого століть, приписують Клименту титул мученика. Авторитет і репутація цього римського єпископа була настільки великими, що йому приписали цілу низку творів, хоча єдиною працею, що безсумнівно вийшла з-під його пера, було послання до коринтян. Євсевій Кесарійський, великий архівіст раннього християнства, представляє її такими словами. Є один великий і дивовижний лист Климента, згідно визнаний автентичним. Він написаний від імені Римської церкви до церкви Коринської. Ми знаємо, що лист цей здавна читали народові в багатьох церквах, читають і тепер. Цьому листу надавалося майже канонічне значення. На початку цього тексту, написаного грецькою мовою, Климент бідкається через те, що раптові і одне за одним події, що трапилися з нами, нещастя і біди, завадили йому вчасно втрутитися. Під цими нещастями маються на увазі переслідування християн, вчинені Доміціаном, тому дату написання послання слід віднести до періоду, що настав безпосередньо після смерті імператора і припинення переслідувань, тобто після дев'яносто шостого року. Звернення Климента було викликане тяжкими проблемами в Коринській церкві. Група молодих бунтівників усунула пресвітерів громади. Цю прикру історію повторно згадує святий Іриней. За цього Климента, коли сталося чимале розходження в думках між братами в Коринфі, церква римська написала до коринтян вельми діловий лист, закликаючи їх до миру і відновлюючи їхню віру та проголошуючи нещодавно прийняте від апостолів передання. Отже, ми можемо сказати, що в цьому посланні вперше після смерті святого Петра був застосований принцип примату римського єпископа. Послання Климента піднімає теми, близькі святому Павлу, який написав два великих послання до коринфян, і, зокрема, тему богословської діалектики між індикативом, ствердженням спасіння, та імперативом, вимогою моральної дії.
Насамперед ми маємо справу з радісною звісткою про спасительну благодать. Господь випереджає нас і дарує прощення, любов, благодать бути християнами, Його братами і сестрами. Ця звістка наповнює радістю наше життя і надає впевненості нашим вчинкам. Господь завжди випереджає нас своєю добрістю, а добрість Господня завжди сильніша за всі наші гріхи. Однак нам необхідно бути послідовними у використанні отриманого дару, великодушно і відважно відповідати на звістку про спасіння навернення. Порівняно з моделлю, яку використовував Павло, новизна цього послання Климента полягає в тому, що тут за доктринальною та практичною частинами, які були також присутні у всіх посланнях Павла, іде велика молитва, що фактично завершує лист. Єпископ Рима скористався нагодою, щоб детально представити свої думки про ідентичність та місію церкви. Якщо в Коринфі сталися зловживання, міркує Климент, то причину слід шукати в ослабленні любові та інших кардинальних християнських чеснот. Тому він закликає вірних до смирення і братерської любові, двох чеснот, на яких ґрунтується церква. Будучи частиною святого, будемо робити все, що стосується святості. Зокрема, римський єпископ нагадує, що сам Господь повелів, щоб жертви і священні дії відбувалися не випадково і не без порядку, але у визначені часи і години. Також, де і через кого має це здійснюватися. Він сам визначив найвищою свою волею, щоб усе відбувалося свято і богоугодно, і було приємне волі Його. Первосвященикові дано своє служіння, священникам призначено свою справу, і на левітів покладено свої обов'язки. Мирська людина зобов'язана постановами для народу. Зазначимо, що в цьому листі кінця першого століття вперше в християнській літературі з'являється грецький термін «лаїкос», який означає «той, хто належить до лайос», тобто до народу Божого. Таким чином, звертаючись до літургійної традиції давнього Ізраїлю, Климент розкриває свій ідеал церкви. Її скликає один дух благодаті, вилитий на нас, який дихає в різних членах тіла Христового, в якому всі, об'єднавшись і залишивши будь-які розділення, є один одному членом. Чітке розрізнення між мирянином і ієрархією жодним чином не означає протиставлення, воно лише вказує на органічний устрій тіла єдиного організму з різноманітними функціями. Дійсно, церква не місце для сум'яття та анархії, де кожен у будь-який момент може робити те, що йому заманеться. У цьому організмі кожен поєднаний з іншими і виконує своє служіння згідно з дарованим йому покликанням.
Щодо очільників спільноти, Климент чітко розвиває вчення про апостольську наступність. Норми, що регулюють її, походять зрештою від самого Бога. Отець послав Ісуса Христа, який у свою чергу послав апостолів. Ті, у свою чергу, послали перших керівників спільнот і визначили, що за ними мають слідувати інші гідні мужі. Отже, все відбувається в порядку за волею Божою. Цими словами та виразами святий Климент підкреслює, що структура церкви має сакраментальну, таїнственну, а не політичну природу. Дія Бога, який іде нам назустріч у літургії, передує нашим рішенням і нашим ідеям. Церква – це насамперед дар Божий, а не справа наших рук. І ця її сакраментальна структура гарантує не лише загальний устрій, а й пріоритетне значення Божого дару, якого ми всі потребуємо. Завершальна велика молитва надає попереднім міркуванням справді вселенського дихання. Климент прославляє Бога і дякує йому за чудове і сповнене любові провидіння, яким він сотворив світ і продовжує спасати та освячувати його. Особливе значення має молитва за можновладців. Після текстів Нового Завіту вона є найдавнішою молитвою за політичні інститути. Зазнавши переслідувань, християни, цілком усвідомлюючи, що вони будуть продовжені, не перестають молитися за тих управителів, які їх несправедливо засудили. Причина тому насамперед христологічна. Необхідно молитися за переслідувачів, як це зробив Ісус на хресті. Але ця молитва містить також повчання, яке протягом століть спрямовує поведінку християн щодо політики та держави. Молячись за владу, Климент визнає легітимність політичних інститутів у встановленому Богом світопорядку. Водночас він висловлює турботу про те, що влада була слухняною Богові і благочестиво у мирі та лагідності здійснювала дану їм Богом владу. Кесар – це ще не все. Гряде нова влада, походження і сутність якої не від цього світу, а звище. Влада істини, яка перед обличчям влади державної наполягає на своєму праві бути почутою. Таким чином, послання Климента розглядає цілу низку питань, що не втратили своєї актуальності. Його значення тим більше велике, що, починаючи з першого століття, воно стало свідченням турботи Римської церкви, яка головує у любові над усіма іншими церквами. Тим самим духом виголосимо і ми прохання цієї великої молитви, в якій єпископ Рима взиває від імені всього світу. Так, Господи, яви обличчя Твоє нам на благо в мирі, охорони нас своєю сильною рукою. Возносимо Тобі подяку через первосвященника і заступника душ наших Ісуса Христа, якому через Тебе слава і велич нині, і в рід і рід, на віки віків. Амінь.